Привіт, друзі! Я Поліщук Надія, учениця третього класу, спеціально зі своїми цікавинками для нашого шкільного радіо «Тисяча друзів». Сьогодні піде мова про цікаві факти про людину, про те, що з нами відбувається протягом нашого життя. Звичайні речі для природи людини, але які ми часто навіть не помічаємо. У нашому організмі є тільки одна частина, у якій відсутнє кровопостачання. Це рогівка ока. Кисень потрапляє в неї прямо з повітря. Серце людини за все життя переробляє більше ста вісімдесяти мільйонів літрів крові. Хоча за розміром цей орган як стиснутий кулак людини. Довжина кровоносних судин в тілі людини близько ста тисяч кілометрів. Волосся людини за все життя відростає на сімсот кілометрів, а шкірний покрив повністю оновлюється приблизно тисячу разів. Ємність мозку людини більше чотирьох терабайт. Череп складається майже з тридцяти різних кісток, а нервові імпульси можуть дати фору будь-якій гоночній машині. Вони рухаються зі швидкістю близько трьохсот кілометрів за годину. Причому за день наш мозок створює більше електричних імпульсів, ніж всі смартфони світу разом узяті. Цікаво також, що за день доросла людина робить більш двадцяти тисяч вдихів і видихів. Навесні, до речі, частота дихання людини збільшується. За одну секунду в мозку фіксується близько ста тисяч хімічних реакцій. Легені по своїй повній площі можуть зрівнятися з тенісним кортом. При цьому в праву легеню поміщається більше повітря, ніж в ліву. Бактерії в тілі людини важать приблизно два кілограми, але тільки один відсоток з них за певних обставин можуть бути небезпечними для здоров'я. Емаль зубів найміцніший і найтвердіший матеріал в організмі людини, а язик найсильніший м'яз в нашому тілі. Вуглецю в нашому тілі досить для виготовлення майже тисячі олівців. З жиру можна отримати більше п'яти шматків мила, а водою Повністю заповнити резервуар п'ятдесят літрів. А от заліза з організму людини вистачить тільки на один маленький гвинтик. Майже всі частини людського організму можуть регенеруватися. Винятком є тільки зуби. У нашому організмі працює близько семисот різних ферментів. На цьому усе. Кожен з нас неповторний, чарівний та фантастичний. Цінуймо один одного. До зустрічі тут, на хвилях нашого шкільного радіо «Тисяча друзів».